Вітаю всіх слухачів міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». Я Асланов Володимир, учень 5 А класу. Хочу представити свій реферат з історії України на тему «Код нації. Українська вишиванка». Вишиванкою, за свідченням Геродота, свій одяг оздоблювали ще скіфи. Знайдені на Черкащині срібні пляшки з фігурками чоловіків, датовані VI століттям. При дослідженні показали ідентичність з вишивкою українського народного костюма XVIII-XIX століття. Зображенням одягу з вишитими орнаментами також знаходили на давніх фресках часів Русі України. Першу школу вишивки в Русі України було створено ще в XI столітті. Її заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха. У ній опанували мистецтво гаптування золотом і сріблом. В нашій культурі вишиванка має не лише естетичне, а й глибоке символічне значення. Вона стала одним із головних символів українських цінностей та ідентичності. Вишивка несе важливу символіку. Рослини, мотиви уособлюють життя та родючість, геометричні фігури – захист від зла, а зображення тварин символізують силу та витривалість. Вишиванка з'явилася ще в давні часи та була пов'язана з обрядовими і символічними значеннями. Вважалося, що орнаменти, вишиті червоними та чорними нитками, оберігають від злих духів. Кожен візерунок, колір та орнамент мають своє значення. Червоний колір символізує життя та любов, чорний – землю та сталість, синій і зелений – природу та гармонію. Код нації, так називають українську вишиванку, і це не просто красиві слова. У залежності від історичного регіону України деталі і тематика орнаменту вишиванок відрізняються. А на початку ХХ століття, коли українська нація почала боротьбу за свої політичні права, вишиванка стала використовуватися як патріотичний та культовий одяг, символ української ідентичності. Так, вишивка Херсонщини притаманний рослинно-квітковий орнамент, він почав з'являтися на жіночих та чоловічих сорочках ще з середини 19 століття. Одна з найпоширеніших ідеограм – світове дерево. Це образ прародительки Матері Землі. Частими були також символічні зображення тварин – зозулі, півня, коня та оленя. Старовинні херсонські сорочки часто вишивали чорними нитками. Побутувала на Херсонщині й вишивка білим по білому. У сучасному світі вишиванка стала символом патріотизму та глибокого зв'язку з батьківщиною. Вона поступово зайняла своє місце в повсякденному гардеробі українців, з'являючись на офіційних заходах, модних показах і навіть міжнародних подіях. Вишиванка стала символом єдності та сили нації. З повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році щораз більшої популярності набирають воєнні переможні мотиви в українській традиційній вишивці. Зараз вишита сорочка з тризубом та гаслом «Слава Україні» уже не є рідкістю. А дизайнерка з Сумщини Світлана Волик вишила чоловічу сорочку з американськими артилерійськими установками «Хаймарс». Щороку в 3-4 травня відзначається Всесвітній день вишиванки, коли люди одягають цей традиційний одяг на знак єдності та поваги до національних традицій. Сьогодні вишиванка є частиною сучасної моди. Багато дизайнерів використовують традиційні мотиви у своїх колекціях. Українська вишиванка – це код нації, що об'єднує покоління та символізує непорушні традиції. Вона відображає душу нашого народу та його багатовікову пошану до культури і рідної землі. Нехай вишиванка завжди буде джерелом гордості та надії для нашого народу.